Ми долучаємось до флешмобу «Шануймо рідну мову», який започаткували у станиці Луганській. Читаємо вірш Андрія Любки. Казав чоловік: мені не бачити сонця, і дітей зустріну лиш біля могили. У тілі моєму свинець і стронцій, але смерть мене не зупинила.
Його питали, якого чорта, чому тобі не сиділось вдома? Ти ж ніби людина другого сорту. Тебе ж роками борола втома. А він на це: страх пече і душить, і від безсилля мене все боліло. Крім зброї, у нас є мрії і душі. Людина складається не тільки із тіла.
Режим стріляє в потилиці й спини, убивають людей мисливські гвинтівки. А все, що ми можемо, палити шини. Україна бере початок з бруківки. Цвітуть на майдані смерті тюльпани, тріпочуть на вітрі криваві знамена. Вогонь облизує трупи і рани. Україна бере початок із мене.
І знов питали, як снайпер поцілив, як куля знайшла тебе в тьмі вечоровій. Він відповідав: я приїхав із Сміли, в мене серце світиться від любові.
Я не був героєм і хотів лише жити, але пульс зупинився від пострілу ката. Навіть мертвим я не покину битву, я із неба вам буду допомагати.
Лиш не зупиняйтесь, вставайте, боріться. Не може тривати вічна облога. Нас не зупинить жодна міліція. Єдиний наш вихід – це перемога.